В січні. В січні народжуються наймудріші душі. Це люди-лідери, це люди непідкорні у відносинах, це люди, які будуть завжди гнути свою лінію, вони будуть наводити свій порядок, куди б вони не прийшли. Це люди, яких практично неможливо зламати. Вони знають, що сказати, коли сказати, де промовчати, але можуть рідко це робити, тому що вважають себе найрозумнішими. І це его, і це гординя, це треба пропрацювати. І зрозуміти, що всі люди однаково розумні, але просто знаходяться на різному рівні свідомості. Хтось вже навчився користуватися всіма своїми талантами, а хтось ще навіть не розуміє свої емоції, свої відчуття, і це ок, так має бути. Обов'язково треба навчитися контролювати свої думки, навчитися казати тільки правду, нічого окрім правди, і якщо ви щось обіцяєте, то обов'язково це виконуйте, або не обіцяйте, якщо ви розумієте, що ви не зможете це виконати, допомагати людям інформацію, допомагати братам і сестрам, особливо молодшим, пропрацювати свою гординю і его.